Українська література, 7 клас. Іван Франко, Захар Беркут. Історична основа повісті. Історія написання твору. Повість «Захар Беркут» написано за 1,5 місяця на конкурс, оголошений часописом «Зоря». З часу написання повість «Захар Беркут» перевидавали сотні разів накладом близько 5 мільйонів примірників. Перший переклад іноземною мовою з'явився 1889 року, через 7 років після написання. Ось перед нами титульна сторінка першого окремого видання повісті Івана Франка «Захар Беркут» і видання повісті 1932 року. Історична повість – це художній твір, сюжет якого побудований на історичному матеріалі. В історичній повісті реальне відтворення життя поєднується з художнім вимислом. Історична повість відтворює в художній формі певний період в історії. І персонажі художнього історичного твору можуть бути реальні та вигадані. Ось село Тухля, про яке писав Іван Франко. Воно існує насправді. Збереглися народні перекази про походження села. В одному з переказів його назва пов'язується із загибеллю великої кількості монголів, від яких ішов по всій околиці тухлий поганий запах. І тому село, очевидно, називається Тухля. Але події, описані в повісті, відбувалися не на території сучасного села, а, за словами Івана Франка, у стін могутнього Зелеменя, це гора біля села. Підзаголовок твору «Образ громадського життя Карпатської Русі в XIII столітті». Тобто події починаються 1240 роком. Захар Беркут – це історична повість про боротьбу жителів Карпат проти нашестя монголів. Франко звернувся до народних легенд та переказів. Подібний епізод про знищення монгольської навали і про допомогу сил природи згадується у переказі, записаному від Миколи Гасинця із Закарпаття. Що тобі відомо про боротьбу наших далеких предків з монголо-татарами?
В історичній повісті «Захар Беркут» змальовано протистояння між прадавнім вічевим та князівсько-боярськими устоями. Все це на фоні запеклої боротьби з монгольською навалою. Іван Франко пише: «Повість історична – се не історія. Представлення давнього громадського життя нашої Русі єсть, безперечно, таким предметом живим, близьким до сучасних інтересів. Наскільки мені удалось віддати дух тих давніх замерклих часів, нехай судить критика. В деталях я дозволив собі доповнювати історичний скелет поетичною фікцією, тобто вигадкою. Головна основа взята почасти з історії, напад монголів і їх ватажок Пета, а почасти з переказів народних про потоплення монгольської ватаги та інші. Дієві особи, зрештою, видумані, місцевість по можливості, поможності описана вірно. У творі згадується Данило Галицький, один з найвидатніших українських князів. Однією з найважливіших та найвизначніших подій середньовіччя в історії нашої країни стала коронація Данила Галицького 1253 року. Це за Данила Романовича були побудовані такі міста, як Холм, Львів, Кременець, Данилів, Стіжок, відновлений Дорогочин. Після Батиєвої навали князь став данником Орди, але намагався проводити власну політику. Бояри. У творі згадуються бояри – це панівний прошарок у Галицькій землі. Вони мали величезний політичний вплив. Часто бояри впливали навіть на вибори князя у Галицько-Волинському князівстві. Вони мали великі земельні володіння і також свої загони озброєних людей. Лише 1238 року князь Данило остаточно приборкав бояр, так кажуть історики. Боярство справді сприяло занепаду Галицько-Волинського князівства. Що ти знаєш про це з історії? 31 травня 1223 року, тобто майже за 20 років до подій, описаних у творі, відбувся бій між русько-половецькими силами і монгольським військом на річці Калка, це сучасна Донеччина. Чому русько-половецькими? А тому, що проти монголів виступали руські війська і половецькі загони, які теж боялися монгольської навали.
Коли зіткнулися війська між собою, то Данило Галицький, поранений був у груди. Але через молодість і одвагу він не чув ран, що були на тілі його. Був бо він віком 18 літ, був бо він сильний. І Данило кріпко боровся, побиваючи татар. Це уривок з літопису. Бій під Калкою завершився величезною поразкою русько-половецьких військ. Головними причинами поразки насамперед стали неузгодженість дій руських князів та тактично грамотні дії монгольських полководців. Під Калкою загинуло до 90% руського війська, у тому числі 12 князів. Ця битва стала однією з найважчих поразок руських військ. Це з сайту Інституту національної пам'яті. І через 15 років приблизно після битви на Калці почалося монгольське нашестя на Київську Русь. У 40-х роках XIII століття монголо-татарські орди, очолювані внуком Чингісхана Батиєм, захопивши Київ, прямували через Карпати в Угорщину. 1241 року монголи вдерлися на Волинь. Тут вони зіткнулися з сильним опором міст замків. Зрозумівши, що облога затягнеться надовго, Батий залишає неприступні фортеці, ділить своє військо на кілька загонів, і монголи прямують до Західної Європи, знищуючи все на своєму шляху. Перешкодою деяким монгольським загонам стали Карпатські гори. Кажуть, що опір карпатських громад зупинив навалу монголів на Західну Європу. З Галицько-Волинського літопису Іван Франко взяв скупі відомості про вторгнення монголо-татарських полчищ у Русь, їхній перехід через Карпати. Михайло Гасинець із Закарпаття, про якого ми вже згадували, розповідає про один із епізодів боротьби. Русини підрубали дерева, наклали купи каміння і воду перегородили. Тобто вода зупинилася. Коли татари йшли в той глибокий звор, тоді люди ті підрубали дерева, каміння і воду пустили за одним свистом. То все почало гучати, стріляти і вибило много татар. Тобто Михайло Гасинець розповідає про те, як русини затопили монголо-татарські загони.
Богдан Тихолоз про повість «Захар Беркут». Це твір про те, що рідна земля – цілість, яку треба відстоювати і не можна здолати ні за яких обставин. І в цьому сенсі Захар Беркут, як зразок військового епосу, є дивовижно сучасним. Ми б воліли, щоб війна була для нас лише символом давнини, але, на жаль, це реальність.